Всім добрий день! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Volkswagen Passat B8 2015 року випуску з дизельним двигуном 2 літра та автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи, в ДТП він не був, автомобіль повністю весь у рідній фарбі. От, нічого тут не підмальовувалось, безпека автомобіля теж рідна. По комплектації у нас Highline, оптика у нас світодіодна по кругу, тобто спереду та ззаду, парктроніки спереду та ззаду, диски оригінальні легкосплавні 17 радіуса, камера заднього виду, безключовий доступ по усіх дверях, салон коричневий, шкіряний, шкіра плюс алькантара, сидіння хороші задні, в заламі потертості нічого такого немає. От, без таких явних слідів експлуатації теж немає. Кліма на задній ряд, панорама, люк, шторка на панораму. Шторка працює тут. Повний електропакет, датчики світла дощу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Тобто є радар, бачить впереді йдущу машину. Клімат у нас на дві сторони спереду, тобто загалом трьохзонний клімат, підігрів передніх сидінь та підігрів керма, допомога при підйомі вгору, мультимедіа ось такого плану. От, все це тут є, все працює, тобто ніяких нарікань немає по автомобілю. Він повністю обслужений, ніяких капіталовкладень автомобіль не потребує. Пробіг у автомобіля 248 тисяч кілометрів. Пробіг підтверджено, ніяких підозр на неоригінальний пробіг немає. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в Trade-In.